Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Деякі, умовно кажучи, телеграм-канали, які, які вважають, що вони наближені до Офісу президента, дають інсайдерську інформацію про те, що президент Зеленський із першою леді вже прибули до Анкари. Я нагадаю, раніше писали, що Володимир Зеленський у вівторок вирушить до, Ту- до Туреччини на зустріч з Ердоганом. Це пише «Європейська правда» з посиланням на сі ен ен Турк. Зеленський відвідає Туреччину з офіційним візитом на запрошення Ердогана. Щодо візиту президента України до Туреччини, директор департаменту комунікацій Офісу президента Туреччини Фахреттін Алтун заявив таке: під час зустрічей будуть розглянуті всі аспекти відносин стратегічного партнерства між Туреччиною та Україною та обговорюватимуться кроки, які необхідно здійснити для подальшого зміцнення співпраці між двома країнами. А також відбудеться обмін думками щодо останніх подій в Україні та інших регіональних і глобальних питань в рамках візиту, додав він. А, нагадаю, Зеленський, який минулого тижня взяв участь у шістдесят першій Мюнхенській конференції з безпеки, розповів про свої заплановані закордонні візити на прес-конференції, яку він там провів, заявивши, що після контактів в Об'єднаних Арабських Еміратах він поїде до Саудівської Аравії та Туреччини. Нагадаю, за даними видання Axios, зустріч між представниками Р Ф та США в Саудівській Аравії відбудеться завтра у вівторок, вісімнадцятого лютого. Володимир Зеленський заявив, що Україна не братиме участі в майбутніх переговорах російської та американської сторін в Саудівській Аравії. Нагадаю також, що глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив шістнадцятого лютого, що зустрічі з росіянами не планується, поки не буде напрацьовано план завершення війни. Ну і логічно припустити, якщо все ж таки завтра відбудеться зустріч по лінії Сполучені Штати Росія в Об'єднаних Арабських Еміратах, то ми з вами все ж таки оцей пункт, можливо, закриємо і, відповідно, можливо, зможемо про щось говорити. То, тому що Сполучені Штати, вони самі ще не впевнені в тому, що росіяни готові до конструктивних переговорів і дійсно прагнуть до миру. Вони не впевнені в цьому, і от якраз таки задача росіян запевнити. А запевнити як? Е, сказати, що так, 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 все буде, повірте нам на слово, це вже не прокатить в цій ситуації. Будуть вимагати реальних конкретних поступок. І якраз таки ці поступки або не поступки росіян в цій зустрічі, вони будуть індикатором того, готова Росія до діалогу чи не готова Росія А формула також проста. Якщо Росія готова, то, відповідно, будуть, скоріш за все, долучати і сигналізувати нам, українській стороні. Якщо Росія не готова, а, санкції, економічні, військова підтримка України, а, і дуже-дуже багато, знаєте, таких привілеїв, які, в принципі, прийдуть а, знову ж до однієї і тої самої точки. Знову вони зустрінуться десь в цих країнах, знову їх запитають, ну тепер ви готові? І вони тепер ну, будуть вимушені знову ж таки казати, що так, ми готові. Я думаю, що їм це пояснять. В умовах нестабільної економіки це для них також зрозуміло, тому а, якихось проблем по цій зустрічі майбутньої е, Трампа, ну, Трампової команди і команди російської, напевно, не буде проблем. Е, тим часом ми з вами можемо ще про одну зустріч поговорити, а саме про зустріч Рютте, який е, зустрівся з Келлогом у Брюсселі. Кажуть, говорили про Україну. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте провів у Брюсселі зустріч із спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом, зокрема обговоривши питання тривалого миру в Україні. Про це він повідомив в соцмережі X, передає Укрінформ. Цитата. «Радий прийняти Кіта Келлога у Брюсселі. Сьогодні він проконсультувався з членами Альянсу щодо спільної роботи для забезпечення справедливого та тривалого миру в Україні», написав Рютте. Він додав, що ще потрібно багато зробити. І ми будемо тісно співпрацювати, щоб добитися припинення війни та міцної безпеки для всіх нас, сказав він. Нагадаю, як повідомляв Укрінформ, спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що участь країн Європи у переговорах щодо припинення російсько-української війни матиме вирішальне значення. А це, до речі, важливе і цікаве питання, бо Європа боїться, боїться, що їх виключать з цього процесу, і бої, бояться вони не безпідставно. Чому я так кажу? Ну, тому що Макрон збирає цей саміт, де вони будуть обговорювати безпекові питання, які стосуються Європи, України, а насправді безпекові питання, які стосуються Європи і Трампа. А, саме так охарактеризував цю зустріч один з високопосадовців з Польщі. І, в принципі, знаєте, високопосадовцю з Польщі і цій характеристиці, які, яку він зазначив, я чомусь схилен більше довіряти, тому що, ну, за три роки війни такого саміту термінового щось скликано не було. Тобто щось не бачили, знаєте, таких серйозних небезпек. Ну, Україна воює і воює, ну, будемо їй там пиріжки відсилати, занепокоєння, ну, може, декілька патронів ще вишлемо, ну, і цього, напевно, буде вдосталь. А тут Трамп прийшов і забоялися. Забоялися, що на одній Україні не проїдуть, що Трамп зі своїми новорічними подарунками, ну, точніше, Сполучені Штати з новорічними подарунками вже закінчаться, що е, весь цей, знаєте, цікавий, солодкий мир, е, цей пир, пір во время чуми, як то кажуть, а він, ну, не може тривати вічно. Коли в Україні гинуть люди, а ви е, використовуєте Україну як фортпост і там собі сидите в Європі, а кушаєте сосиски і п'єте пиво, і думаєте, що так воно може бути постійно, ну, вибачте мене, воно так постійно не буде. Якщо вам Трамп казав ще до моменту своєї інавгурації, піднімайте В В П, захищайтесь від Росії, а ви цього не розумієте, ну, що ж ми тоді очікуємо від Трампа? Ну, звісно, він буде оце протверезіння Європі давати. А як ще інакше? Якщо а, війна Росії проти України це протверезіння не дала, то, ну, можливо, так воно запрацює. Дуже добре, що Європа буде брати на себе цей економічний фінансовий тягар. Сполучені Штати від нас теж не відмовляться. Тому, друзі, все буде добре. Ми е, тримаємося, тримаємо свій настрій в порядку, робимо е, своє маленьке діло і е, дивимося двадцять четвертий канал. Дякую, що обираєте саме нас.